Привіт, мої любі дітки! Діти, чи любите ви допомагати дорослим? Як саме допомагаєте? А кому більше допомагаєте, мамі чи татові? Бабусі чи дідусеві? А ось послухайте загадку. Гладить все, чого торкається. Сам торкнешся її, кусається. Що це? Це праска. А ось ще одна загадка. Просила коваля сумна, щоб погострив їй зуби, бо не могла ніяк вона перепиляти дуба. Ви здогадались, хто вона? Мабуть, подумали, змія? То це якраз помилка. То гострозуба пилка. Зробимо звуковий аналіз слів відгадок. Праска і пилка. Слово праска. П. Р. А. С. К. А. Чи так у вас? Скільки звуків в цьому слові? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Скільки приголосних звуків? 4. Скільки голосних? 2. Скільки складів в цьому слові? Теж 2. На який склад падає наголос? Промовляємо це слово, неначе запитуємо. Праска на перший склад. Зробіть звуковий аналіз слова пилка самостійно, а потім перевірте. Чи так само у вас вийшло? Молодці! Яким звуком починаються ці слова відгадки? Звуком П. Де стоїть звук П в цих словах? На початку. Який цей звук? Приголосний, твердий. Придумайте свої слова-предмети зі звуком П.
Визначіть місце розташування звука П в цих словах. Вивчимо скоромовку. Повторюйте разом зі мною. Пиляв Пилип, поліна злип, притупив пилку Пилип. Ще раз. Пиляв Пилип, поліна злип, притупив пилку Пилип. Спробуйте повторити самостійно. Які слова назви дій ми промовили у цій скоромовці? Пиляв, притупив. Пригадайте слова назви дій зі звуком П. Працювати, писати, прохати, присідати, прибирати, підмітати. Звук П на письмі позначається ось такою великою і малою літерами. На що вони схожі? Гарні хлопці, молодці, закопали два стовпці. Третій їм допомагав, перекладину поклав. Втіха нашій дітворі, буква П вже у дворі. Як хлопці утворили літеру П? Ми теж можемо її зробити. Поставили ось так долоньки одна навпроти одної і зігнули пальчики. Ну що, схоже? Виконайте письмове завдання. Пропишіть у зошиті велику і малу друковану літеру П. Повернемось до звукового аналізу слів праска і пилка. Замінимо звукові фішечки на літери, які ми вже знаємо. Спробуйте це зробити самостійно, а потім перевірте. Чи так само у вас вийшло? Молодці! Повторимо літери, які ми вже з вами знаємо. А, О, У, М, И, І, Е, Л, Н, З, С, Р, Т, В, К. І нова літера П. Читаємо по складах. Па, ап, по, оп, пу, уп, пи, ип, пі, іп, пе, еп. Повторіть самостійно. Читаємо слова. Пил, ли, па, ла, па, по, ні, пи, ти, палка, па, п, ка, са, п, ка, лампа, пісок. А зараз спробуйте самостійно. Вправа, яка називається плутанина. В цьому слові переплуталися літери, правильний порядок яких позначено цифрами. Необхідно прочитати це слово, орієнтуючись на цифри. Перша літера П, друга И, третя Л. Читаємо Пи, Л. Яке слово утворилося? Пил. Це слово прочитайте самостійно. На цьому наше заняття закінчено. Пока!